Ахуєть і не встать, сказали би люди, які переступили поріг цієї квартири. Давайте по порядку. Але не втрачайте свідомість, коли я назву ціну цього козирного пентхауса. А якраз саму ціну і локацію цієї квартири я назву десь посеред відео, щоб ви, хитрожопі жуки, не перелистували цей ролик до кінця. А як вам таке? Ця квартира ще й без комісії продається, що скажете? Ну, давайте по-перше, ця квартира робилась компанією Udesign. Це щось по типу Джоні Сінса в світі ремонтів. По-друге, можна побачити, скільки грошей валили цю квартиру тільки по самій люстрі, яка коштує 10 тисяч євро, а також гардеробній, яка сама коштує 90 тисяч євро. По-третє, тут їбанути скільки є кімнат. Та й сама квартира 200 квадратних метрів. Тут є три спальні, три санвузли, два гардеробні, дві тераси, а ще є окрема постірочна кімната і величезна кухня-вітальня. Що вам ще треба? Диван, два кресла, що ще дитині треба для комфорту. А ціна цього пентхауса всього 1 мільйон 400 тисяч доларів. І знаходиться він в житловому комплексі Бульвар Фонтанів на Печерську. А я, як той самий хитрожопий ріелтор, можу вам точно рекомендувати цю квартиру, бо зроблена вона дуже якісно і робилася реально під себе. Будинок бізнес-класу, всього дві квартири на поверсі, є багато місць в підземному паркінгу. Що вам ще треба? Напишіть в коментарях, як вам ця квартира, хто б її купив би і скільки грошей вона сьогодні коштує.